Ви очолюєте обласну асоціацію споживачів житлово-комунальних послуг. Неодноразово тернополяни отримували в кожну скриньку листівки, пов'язані з роботою вашої асоціації, де ви пропонували ті чи інші заходи, щоб покращити, власне, житлово-комунальне обслуговування громадян Тернополя. І, наскільки я розумію, ви завжди були і, очевидно, залишаєтесь в опозиції до процесу формування тарифів за житлово-комунальні послуги. Зараз люди просто, тобто, просто стогнуть від цін на газ, на воду, на світло. Як є вихід з цієї ситуації?
Ну, я не вважаю, що я в опозиції. Я стою на е, сторожі обґрунтованого розрахунку е, квартирної плати. Е, от, от що він був обґрунтований. Значить, і встановлений справедливий. Це саме е, головне. Е, ну, це для нашою хронічною хворобою. Ми, коли встановлює, встановлює міська рада тариф на утримання будинку, в народі це називається квартирна плата, він, як правило, є завищеним. Зараз встановили, мотивуючи з п'ятнадцятого квітня цього року, мотивуючи тим, що зросла мінімальна заробітна плата, зросла вартість будівельних матеріалів, які використовують ЖЕКи на ремонт, на поточний ремонт в будинках. Значить, вони дали свої розрахунки, кожен ЖЕК, зокрема, дав, і приблизно вони ставили питання про те, що треба підняти квартирну плату десь на шістдесят відсотків. Значить, так і міська рада зробила. Підняла квартирну плату на шістдесят відсотків. Значить, складов... найбільша складова це була нібито по зверненнях ЖЕКів потреба підняти зарплату на процентів сімдесят-вісімдесят. Що ми маємо по факту? На сьогоднішній день зарплата в окремих ЖЕКах, тому що коли підняли тарифи, наша організація почала моніторити, а що відбувається? Чи підняли реально зарплату, чи не підняли? І хочу сказати, що заробітну плату окремі ЖЕКи взагалі не підняли. Окремі підняли незначно на десять-двадцять відсотків для адмінапарату. Окремі і для двірників, прибиральниць, і для технічного персоналу підняли на десять-двадцять відсотків, хоча тариф піднятий на шістдесят відсотків. Якщо врахувати, що поточний ремонт робиться, ну, як в якому ЖЕКу, не можна говорити для всіх однозначно, але окремі взагалі стараються уникнути проведення поточного ремонту, тобто вони реально будівельні матеріали, ну, мало де використовують. Якщо цей аспект врахувати, то ми будемо мати завищену, реально завищену квартирну плату десь на процентів сорок-п'ятдесят. Міський голова це знає. Я неодноразово писав в засобах масової інформації. Не бачать, не чують і практично не реагують. Ну, от ситуація така на сьогоднішній день.